Христос посеред нас! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Це Православний вісник, програма, яка налаштовує на рух від земного та мінливого до вічного і нетлінного. У сьогоднішньому випуску ми разом дізнаємося про таке: за що апостола та євангеліста Іоанна назвали богословом та чому до цього додалося імення апостола любові. Як виглядає літопис життя нашої церкви або про події минулого тижня в Україні очима вірянина. І нарешті Досифей чи Досифея, або розповідь про людину, яка залишила після себе світло святості та нерозгадану до кінця таємницю. Яку саме, дізнаєтеся протягом найближчих 20 хвилин. І не лише її, а й багато іншого та непересічного, з чого складається велика мозаїка під назвою «Духовне життя». Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, підтримуйте програму вподобаннями, робіть репости, запрошуйте до підписки друзів та залишайте розгорнуті коментарі. Саме так ми разом будуватимемо і надалі простір нашої єдності у Христі. Він був наймолодшим та найвідданішим, адже лише він один з 12 стояв на Голгофі. Також він був, за свідченням Святого Письма, улюбленим учнем Христа, якому Господь відкрив зрадника на Тайній вечері. А ще він не просто розповідав історію Сина Божого, але осмислив її в глобальному космічному масштабі. Згадаймо хоча б початок його Євангелія: «Споконвіку було Слово». Ось за що апостола Іоанна по праву назвали богословом. Проте його богослов'я не було складним та незрозумілим, адже саме Іоанну судилося знайти найдосконаліші слова для визначення того, в кого ми віримо. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. При цьому це не абстрактна формула, а досвід особистого наближення до Христа, до чого святий апостол і по сьогодні закликає кожного вірянина.
Православні християни називають апостола Іоанна богословом та улюбленим учнем Христа Спасителя, оскільки він описує в Євангелії воплочення Христа Спасителя, яке є найбільшим виявом любові до людини.
І дійсно, коли ми хочемо виявити свою любов, ми співстраждаємо нашим ближнім. Ми не просто споглядаємо на їхні страждання. Ось чому любов Христа святий апостол Іоанн бачить якраз у святому воплоченні. Крім цього, сам святий апостол говорить про те, що сам Спаситель його називав то тим, кого він любив. І дійсно, якщо подивитися на всі книги, які написав святий апостол Іоанн, це і Євангеліє, і три послання, і Апокаліпсис, або як вірніше називати його Откровенням, ми побачимо там, що він постійно підкреслює, що Господь дійсно любив його, але і в своїх посланнях він каже «возлюблені мої», відповідно, і цю любов передає від Бога до нас. В Євангелії він підкреслює ось цю божественну головну заповідь «Любіть один одного». У посланнях він навіть говорить: хто любить Бога, той побачить Його, як Він є. І чомусь помилково вважають, що в Апокаліпсисі, в книзі Откровення, Господь надає нам тільки страждання, або сам Іоанн описує тільки страждання. Але це неправда, оскільки найголовнішим мотивом того, що він взагалі написав цю книгу, це буде якраз закінчення, завершення цієї книги, а саме споглядання Бога, як Він є, споглядання Бога у Царстві Небесному, у Небесному Єрусалимі. Тому в день пам'яті святий апостол Іоанн закликає нас до любові один до одного, адже саме це і є якраз виявом любові до Бога. І любов до Бога – це не просто якесь визначення самим собою. Я люблю сьогодні або я не люблю Бога. Любов до Бога виявляється саме до ближнього, і дуже добре, як кажуть святі отці, якщо взагалі у нас немає ворогів. А якщо вже так сталося, що вороги з нами живуть, або ми стали причиною того, що вони стали ворогами, потрібно возлюбити їх. І в цьому якраз і є найголовніша заповідь святого Богослова і святого улюбленого учня Іоанна.
Кожен тиждень нашого життя лягає новим рядком у літопис церкви. Хтось із нас звершував справи милосердя, хтось долав випробування, а хтось просто вірно стояв у молитві. Але робив це не на самоті, а разом із сотнями тисяч одновірців, об'єднаних силою під назвою «Любов». Саме в такій єдності навколо нашої Української православної церкви і народжується наш літопис. Історія не лише окремих подій, а й життя усієї православної української родини як живого тіла Христового.
5 жовтня у 17-ту неділю після П'ятидесятниці Високопресвященніший Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський, очолив святкову божественну літургію у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці селі Дубрівка. Його високопреосвященство співслужили священники Іршавського благочиння. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви за мир в Україні, за припинення війни та за військовослужбовців Збройних сил України. Після завершення літургії митрополит Феодор звернувся до присутніх зі словом проповіді. Архіпастир висловив подяку настоятелю храму протоієрею Василію Повх та всім парафіянам за їхні труди і спільну молитву, а також благословив усіх присутніх. 3 жовтня у Свято-Троїцькому чоловічому монастирі села Річка Хустської єпархії відбулося архієрейське богослужіння. Божественну літургію очолив керуючий Хустської єпархії митрополит Хустський Виноградівський Марк. Його високопреосвященство співслужив високопреосвященніший Симеон архієпископ Угольський, вікарій Хустської єпархії, а також численне духовенство єпархії. Під час богослужіння була звершена пресвітерська хіротонія над насельником обителі ієродияконом Нектарієм Талабірчик. Усі присутні підносили особливі молитви за воїнів Збройних сил України та за настання миру на нашій землі.
Що краще – бути чоловіком чи жінкою? Є в церковному календарі особистість, яка доводить. Насправді важливо зовсім інше. А саме, наскільки ти здатен бути людиною за образом Христа. Хтось називає цю особистість преподобна Досифея, хтось – старець Досифей. Ми ж вшановуємо передусім її святість, пам'ятаючи про дивовижне світло молитви та любові, залишене нею в Китаєві, одному з передмість нашої столиці, міста Києва.
Китаївська пустинь завдяки своєму розташуванню та багатству священних місць і людей надає душевний спокій усім, хто її відвідує. Завдяки своїй віддаленості від гучного міста печери Китаївської гори зберегли свій первинний вигляд майже без змін.
Серед відомостей, які ми знаємо з історії, на цьому місці була вотчина князя Андрія Боголюбського. Це було XI століття. І коли він пішов з Києва, виїжджав уже, то він цю вотчину передав Києво-Печерській лаврі, подарував. Є якась там грамота в історичному архіві, де про це написано. І з тих пір тут був пещерний монастир.
Легенди про ці святі місця дуже люблять переказувати у народі. Не одне покоління приписували печерам підземний лабіринт, що пов'язує їх аж з печерами Києво-Печерської лаври. Утім, історики та дослідники ніколи не знаходили цьому підтвердження.
Є план печер, і він з'явився таким дивним образом на початку 2000-х років, коли був построєний цей храм печерний. На пам'ять преподобної Досифеї до нас прийшли студенти, які займалися якимись своїми іслідуваннями. Вони знайшли в музеї, в бібліотеці музейній, план печер і принесли нам якраз, коли у нас совершалась пам'ять преподобної Досифеї. Піщери, в яких ми знаходимося, вони складаються з трьох ярусів. Один ярус, три поверхи, так як можна назвати. От. У всіх трьох поверхах цих пещер знаходяться келії. По ним видно, якщо ви покажете ці келії, там видно, що вони похожі на лаврські пещери. Видно, що тут проходило життя монашеське.
Святиня за час свого існування зазнавала як розквіту, так і занепаду. Трагічними для неї були роки безбожної влади, війни. Новітня історія обителі почалася на початку минулого століття. Тут відновилося чернече життя, стали звершуватися богослужіння. Сюди знову повернувся лаврський скит. Це місце, де поховані подвижники Києво-Печерської лаври. Відомостей про усіх подвижників, які тут подвизалися, історія не зберегла, але про одного з них знають далеко за межами монастиря. Дар'я Тяпкіна народилася далеко від Києва, у родині знатних дворян. До 9 років дівчинку при монастирі виховувала бабуся, монахиня. Повернувшись до батьків, дівчина не захотіла вести світський спосіб життя. І зрештою, аби її не видали заміж, Дар'я наважилася на втечу з дому.
Вона вирішила присвятити своє життя служінню Господу, прийнявши чоловічий образ та назвавшись ім'ям Досифей. Майбутня свята пішла в монастир.
І справа в тому, що вона ж вела подвижнический образ життя, і це свій наложило відпечаток на її облік, тому що труди монашеські, ну, якби змінюють людину навіть зовні, і сказати, що вона була, по виду, що вона була жінкою, вже було неможливо.
Спершу недалеко від дому, та, боячись викриття, адже родина ні на мить не полишала пошуки своєї доньки, Дар'я вирушила далі. Господь привів її до Києва, точніше, до його околиць. На Китай-горі, так тоді називали це місце, за прикладом преподобного Антонія Печерського, молоді ченці-відлюдники селилися у печерах і усамітнювалися у молитві. Свою келію Досифей вирив руками. Тут він провів довгі роки в пості та молитві. Вже тоді слава про подвижника Досифея рознеслася далеко за межі міста. До старця потягнувся потік вірян. Окормляючи усіх, хто звертався до старця за порадами, він виховав у дусі найвищої чесноти свого келейника Феофана та благословив на подвиг чернецтва Прохора Мошніна, нині відомого святого Серафима Саровського. І увесь цей час про таємницю старця ніхто не здогадувався. Зі своїми відвідувачами чернець спілкувався через віконце, аби його постать ніхто не бачив. Можливо, цій таємниці так і судилося б залишитися нерозкритою.
Вона за день до своєї смерті вона обійшла всю братію, з усіма попрощалася, і через день її келейник Феофан знайшов на колінах, вона стояла вже мертва і держала в руках свиток, на якому було написано, що моє тіло приготовлено до погребіння, і було написано прохання, щоб ніхто не касався її тіла.
Але Господь управив таємному стати явним, можливо, в напуття майбутнім поколінням, а може, на втіху і радість засмученій родині.
Після її смерті приїхала її сестра, і вона, на портрет, дивлячись преподобної Досифеї, впізнала свою рідну сестру Дар'ю Тяпкіну. Вона тоді розповіла про ту історію, яку вони знали в своїй сім'ї.
Для нас цей подвиг залишається незбагненним і загадковим. Водночас житіє преподобної є прикладом гарячої віри і любові до Господа і натхненням на духовні подвиги.
Це був Православний вісник. Побачимося з вами знову за тиждень. І щоби наша зустріч відбулася, не забуваємо про підписку, залишаємо вподобання і ділімося програмою з друзями. Нехай любов Христова, про яку свідчив апостол Іоанн Богослов, наповнює наші серця та стане головним дороговказом серед буревій сьогодення. Хай ця любов стане міцною опорою серед поневірянь, істиною серед неправди та радісною надією на вічне життя серед оманливого тимчасового земного щастя. А наші молитви за Українську православну церкву і українську державу будуть щирими та непохитними, щодня наближаючи омріяний мир. Христос посеред нас і є, і буде.